Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала лялька Марічка. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, Марічка! Лялька Марічка вам хоче загадати загадку. Слухайте уважно. На віконце росте, людям радость несе. Дітки, про кого ця загадка? Дітки, це загадка про кімнатні рослини. У нас сьогодні в гостях кімнатна рослина фікус. Ми з вами зараз з нею познайомимося. Давайте розглянемо його. Квітка росте у горщику. Там знаходяться корінця. Також у нашій квіточки є стовбур, листячка. Давайте розглянемо, якого кольору листячка. Так, дітки, зеленого. А які вони за розміром? Великі чи маленькі? Великі. А на яку геометричну фігуру вони схожі? Погляньте уважно. Так, на овал. Дітки, а зараз я вам розповім, як треба доглядати за фікусом. Його треба полівати, витирати пил, оприскувати, рихлити земельку. Розпушувати ґрунт треба паличкою, дітки, щоб не зашкодити корінцям, не глибоко. У фікуса листочки великого розміру, тому потрібно витирати листочки губкою чи серветками, дітки. От так, як це роблю я, дітки. А зараз ми, дітки, з вами польємо фікус теплою водичкою кімнатної температури. Бо квіти дуже полюбляють водичку. Дітки, тепер ви знаєте, як треба доглядати за кімнатними рослинами і будете допомагати своїм матусі та бабусі.